Російські окупанти влучили по церкві в Херсоні під час обстрілу 8 жовтня. В цей час віряни якраз зібрались у храмі на недільну службу. Та місце, в якому вони прийшли помолитись, стало ціллю для окупантів. Під обстріл потрапив храм Різдва. Люди вимушені були прикривати один одного власними тілами, аби захиститись від удару росіян. Повідомляється, що двоє з вірянок були поранені. Першу допомогу їм надавали просто у храмі. Очільник Херсонської ОВА Олександр Прокудін заявив, що протягом 8 жовтня російські військові 53 рази обстріляли Херсонську область, випустивши 288 снарядів з мінометів, артилерії, градів, АГС, танків, авіації та БПЛА. Під час обстрілів загарбники випустили по Херсону 96 снарядів. Росіяни влучили по житлових кварталах населених пунктів області, автостоянці та об'єкту критичної інфраструктури в Херсоні і по території церкви, звісно, що в Херсонському районі. Через російську агресію одна людина загинула, ще 18 дістали поранення, з них дві дитини. Також попередньо російська армія з артилерії била по Херсону та населеним пунктам правобережжя. Через обстріл поранені 11 жителів області. Прокуратура Херсонщини розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Пошкоджено багатоповерхові та приватні будинки, господарські споруди, газопровід, автотранспорт. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями вживають заходи для документування воєнних злочинів, вчинених представниками Збройних сил держави-агресора. У ДСНС також додали, що окупанти били по всіх житлових кварталах Херсона з різного виду зброї. Через ворожі прильоти виникло 10 пожеж. З різними адресами горіло 4 житлові будинки, 3 господарчі споруди, автомобілі та покинуте складське приміщення. Рятувальники до самого ранку ліквідовували наслідки ворожих обстрілів.